Доброго здоров'ячка всім! Привіт! Починаю нове відео про дві блузочки. Сьогодні ця у мене із прошви, вишивка на батисті. І я шила її для цього, ой, упало, для цього плаття. Більше схоже на сарафан, на тонких бретелях. Звичайно, я так не ношу. У мене є пошита раніше накидка, теж із прошви, але довга і майже одної довжини. <clears throat> Не дуже мені подобається. Через те була мрія шити щось коротеньке таке. І ось при нагоді я зробила це. Я розклала на столі. Шилась вона дуже швидко. Ось я вже одягала сліди помади. Обробила горловину, пройми батістом. Понизу у мене фістони. І як же сама я викройку робила по основі. Ось ви бачите, це спинка. Які зміни я внесла в основу? Я завжди так роблю, піднімаю плече на кінець плеча на спинці десь на один сантиметр, проводжу тоді лінію, виточку я анулювала і продовжую на потрібну мені довжину. А тоді вже, коли проведена лінія, я тут скос роблю невеликий, під прямим кутом обов'язково я веду лінію нової пройми. І тут на полоці, і тут прямий кут, щоб тоді, коли ми е, шиємо плечові шви, щоб е, була рівна лінія. Бо якщо під кутом, там тоді прийдеться підрівнювати, зрізати.
Так, ось на три сантиметри я занизила пройму, розширила на один сантиметр і провела рівну лінію. І коли я малювала лінію пройми, тут я вела пряму лінію, а тоді я не пішла ось на цю лінію сюди, до цієї точки, а зробила так, щоб е, пройма була начебто як звичайна. Ось так і на полоці, бо тут в цьому місці завжди, ви знаєте, збирається тканина, мнеться, не дуже гарно. От, ну, вирішила так зробити. Ось ви бачите, це пройма по основі і це нова пройма. Тут, здається, менше, бо за рахунок виточки, а так на десять сантиметрів. На полоці я перевела на лінію боку, а тоді тимчасово переводила сюди, от, щоб намалювати лінію бока вже з усіма змінами. Подовжила на сім сантиметрів. На спинці я зробила неповноцінну, невеликою, два сантиметри глибина виточки. І тут ось по цій лінії не треба вести в одну точку, а так, щоб розходилась, бо там тоді буде негарно. Ну, виріз я робила на око, і тут теж тут під прямим кутом. От. Тут піднімала кінець плеча трохи менше, десь нуль сім. Ну, ось така дуже проста викройка, дуже швидко шилася, дуже приємно було працювати із цією тканиною. От. І, ну, і далі ви будете бачити цю блузочку не тільки з цим сарафаном, а і з іншими речами.
Ну що, продовжимо. Пошилася ця блузочка і згадалася ця спідничка. Я її не одягала років три, а може й чотири. Хоча вона літня, але мені ні з чим було її носити. У мене туніки довгі, під спідницю вони не йдуть. Якось я враховувала тільки брюки, коли їх шила. А тут от до цієї блузочки якраз дуже добре підходить спідниця. Ще забула розповісти, як можна вийти із, здавалося б, складної ситуації. Коли я шила цю блузку, так прикладала, так е, міркувала, ну, завжди обмірковую, як я буду шити. І от я знала, що я буду шити подвійним вивортним швом. Ну, таким, як, наприклад, білизну постільну шиють. Все так прямо, ну, <laughs> прикладала, начебто правильно <laughs> приклала. А коли я прострочила один раз, зрізала там лишнє, прострочила другий раз, і тоді я дивлюся, а в мене ці шви по лицю. Я психанула, але недовго. Думаю, що мені робити? Розпускати? Не буду розпускати. Ще не були оброблені горловина і пройми. І я вирішую отак, я просто <clears throat> настрачую ці шви, ну не шви, а ну, саму цю, ну як його сказати, навіть не знаю. Ну ви розумієте, що тут торчало воно, так? От я настрочила, не знаю, як там буде видно, ось по боку, може, більше видно. От дві <clears throat> строчки йде, можна побачити, засвічує. І осталась задоволена. Вийшла з такої складної ситуації малими такими силами. Просто треба було настрочити і все. А потім обробила е, пройми і горловину. Ось так буває, ось так буває. Щось мене відволікло, мабуть, що я не так зробила. Ну і тепер на мені.
Ну що, продовжуємо. Сьогодні у нас вже середа. Я згадала, що в мене є тканина, яка дуже-дуже підійде до білої блузочки із прошви. Я вчора пошила спідницю, вона зараз на мені, і ви чуть погодя побачите її. Я її облагородила, вірніше, окреативила. Дуже цікаво буде. І остався такий шмат. Я думаю, тут вийде ще одна така блузочка <laughs> по цій викройці, але, мабуть, уже я щось внесу, якісь зміни. Я ще другої не показувала, а вже у мене третя. От тобі ланцюгова реакція. Цепна реакція. <laughs> Дуже добре, що мотивація виникає прямо на ходу. Ну і тепер на мені. Ну і ближче спідниця. Що я тут накреативила? Я просто закрутила жгутом і зробила жатку. Країла її під сорок п'ять градусів по косій лінії. Колокол, дзвін на українській мові, ну якось воно не ліпиться сюди, до спідниці. Я такий крій знаю ще з молодих років і дуже багато шила собі. І плаття з такими спідницями, <clears throat> і спідниці окремо.
Швидко шиється, я її дуже швидко пошила, оверлок. Там я просто пришила резинку. Ось так. Не заморачувалась. Низ оверлок і прострочила. От. Звичайно, що це ж буде не вічним цей, ці заломи. Знову накрутить і знову буде креатив. Ось десь так. Я скрутила. Я пам'ятаю, вісімдесяті чи дев'яності роки теж таке робили. Жатку. Жгутами крутили одяг. Продовжуємо. Нарешті дійшла черга і до цієї блузочки із кордового мережева. Один в один вона, як і блузочка із прошви. Думала, тут манжети, типа, чи щось таке приліпила, ну, булавками навіть. Ні, мені не сподобалося. І залишила так, як один в один. Окантовано, пошито за пошивочним, окантувала де треба батістом. Якраз такого кольору у мене було. Не заморочувала собі голову, прострочила по всім цим окантовкам. І дуже гарна блузочка вийшла. Ця у мене, я все-таки шию з такої тканини, і вона ще не, не дошита. Там я придумала вже, ну, будете бачити, що. Такий же крій один в один, але добавила кое-що. Ну і тепер на мені яка спідниця буде, зараз побачите. Скажу, що ця блузочка пасує і до тих Нарядів, які я показувала з білою <clears throat> і з сарафаном, із гофре. Дуже гарно я одягала в вихідні. І до спідниць, ну, може, до такої, ну, не так, але в горох теж буде пасувати. Но комбінувати можна її з тими виробами. Ну що, кіно закінчується <laughs> про мої блузочки. Ось і третя готова. Нагадаю, вони всі по одній викриті. Які зміни сюди я внесла? Виріз зробила квадратним. Добавила рюшечки по рукаву і по низу. Більш я ніде не хотіла робити. А, і по, вниз, <laughs> по, ось по вирізу горловини. Тільки внизу горловини. Скрізь я не хотіла робити рюш. Застібку зробила, гузочки такі знайшла в себе. Ну і все. Підкрайна у мене обтачка по горловині і по застібці на цьому, як його, на флізеліні. Все оверлоком. Ось. І відстрочила. Нагадаю, що це у мене віскоза. От. Ну і спідниця жата. Ну, на цьому буду завершувати це кіно. До побачення. Дякую за перегляди, за коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока.